При чем здесь вы здесь сейчас, скажите?
Я перепрошую, на українську, бо я вас не розумію.
При тому, що я не хочу вас чути.
Так, ми повинні українською мовою обслуговувати всіх.
Жінка теж не хоче чути. Ну так вийдіть тоді, не будете мене слухати.
Так вы выйдете.
Державна мова українська, сфера
Ні, нас більшість.
Ну,
Я в себе вдома розмовляю
обслуговування на українській
жінки всіх.
державною мовою.
мові. Сфера обслуговування на українській.
Я не знаю,
Може, вам на китайській?
Хай перекладача беруть з собою, як не вміють по-українськи говорити.
ви не бажаєте, ви не будете купляти цей товар.
Нет, просто человек грубит.
То все тоді на бочці по...
Человек грубит. Людина грубить.
Ніхто вам не
Вона грубить. Вот вас вообще не было.
А ви нам грубите, тим, що розмовляєте на
Ми за продавця.
Вас вообще...
вам
Вона не повинна вас обслуговувати
Я вообще не про вас говорю.
У мене черга
російською мовою.
Я вообще не про
Все.
на я почала
вас говорю.
Так ви знімаєте, так я знімаю, так це
розраховуватися. Ви лізете розраховували.
Что?
публічне місце, я маю право знімати.
Ви я почала розраховувати.
І щоб потім дівчинку не звільнили роботи, щоб їй дали подяку.
Були докази, так?
Слушайте,
Все
Ви можете
вы
правильно.
я
лезете вообще не в свое дело.
Я не вас, я стояла в черзі, ви вернулися були.
розраховую людей. Якщо хочуть товар придбати, будь ласка,
Я вже почала розраховувати.
Ви зобов'язані говорити
розрахуйтеся.
Я вже почала розраховувати, ви секунду.
українською мовою. І дівчата вас мають обслуговувати українською мовою.
Я ничего не зобов'язаний, слушайте.
Зобов'язані.
Ви мене затримали.
Все, купить мне продукты по
Українська мова – це державна мова.